Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні на конференції з інноваційних технологій у викладанні загально-технічних дисциплін хочу представити свою доповідь. Доповідає Бородуліна Hanna Vitalivna. Ну що ж, розпочнемо. Технічний прогрес не стоїть на місці, він постійно вдосконалюється, сучасні технології стають більш насиченими, гнучкими, продуктивними, націленими на широкий спектр потреб користувачів. Використання інформаційно-комунікаційних технологій в навчально-виховному процесі дозволяє суттєво підвищити показники засвоєння матеріалу. Інформація сучасного суспільства потребує від педагогічних працівників постійного розвитку педагогічних компетенцій. Тому флагманом сучасної професійно-технічної освіти є науково-технічний прогрес та його вплив на соціальні та суспільні відносини. Сьогодні перед викладачем постають такі завдання: постійний творчий пошук, педагогічна компетентність, інформаційна культура, саморозвиток та самовдосконалення не тільки якості педагога, а й якості фахівця своєї справи. На сайті Міністерства освіти була стаття, в якій йшлось про методи засвоєння студентами, учнями інформації. Ось перед вами представлена статистика. Проаналізувавши різні методичні форми роботи, можна зробити висновки про їх засвоєння. Лекція засвоюється на 5%, індивідуальне або групове читання на 10%, аудіовізуальний метод на 20%, демонстрація засвоюється на 30%, групові дискусії засвоюються на 50%, активне навчання, тобто рольові ігри, розігрування різних ситуацій, які відбуваються, засвоюються на 70%, і навчання інших засвоюється на 90%. Тому переходимо до теми сьогоднішньої доповіді. Це навчання ігровим методом. Це я обрала статистику, яка засвоїться на 70%. В даній презентації я хочу представити як теоретичний матеріал, так і привести один приклад, де можна використовувати навчання ігровим методом. Для початку розповім, що таке ігрове навчання. Ігрове навчання – це форма навчального процесу в умовних ситуаціях, спрямована на Створення і заснування спільного досвіду у всіх його проявах, знаннях, навичках, уміннях, емоційно-оціночну діяльність. В даний час часто називається едютерним, яким означає різноманітні форми освіти без примусу, освітні розваги, зокрема й освіту за допомогою розваги. Ігрове навчання має глибоке історичне коріння. Така ігрова форма навчає, розвиває, виховує, соціалізує, розважає і дає відпочинок, але історично одне з перших її завдань це було навчання. Перші згадки ігрової форми навчання. Ян Амос Коменський пропонував всі школи каторги, школи майстрині перетворити на місце ігор. Будь-яка школа, на його думку, може стати універсальною грою, в якій все буде здійснюватись в іграх і змаганнях, узгодившись з віком дитинства, підліткового та юності. Ігрові методи є ефективними і характеризуються наявністю ігрових моделей об'єкта, процесу або діяльності, активізацією мислення й поведінки студента, високим ступенем заданої діяльності в навчальному процесі, обов'язковістю взаємодії студентів між собою та викладачем, емоційністю і творчим характером занять, самостійністю студентів у прийнятті рішення, їх бажанням набути умінь і навичок за відносно короткий термін. Головною метою навчальних ігор є формування в майбутніх фахівцях уміння поєднувати теоретичні знання з практичною діяльністю. Оволодіти необхідними фаховими вміннями і навичками студент зможе лише тоді, коли сам достатньою мірою виявлятиме до них інтерес і докладатиме певних зусиль, тобто поєднуючи теоретичні знання, здобуті на лекціях, семінарах, самостійно, з розв'язанням конкретних виробничих задач і з'ясовуванням виробничих ситуацій. Ігрове навчання відрізняється від інших педагогічних технологій тим, що, по-перше, пов'язане з добре відомим звичним життям і улюбленою формою діяльності для людини будь-якого віку. Друге, одне з найбільш ефективних засобів активізації, що залучає учасників в навчальну діяльність за рахунок самої ігрової ситуації, що виникає у них високе емоційне і фізичне напруження. В грі значно легше долаються труднощі, перешкоди, психологічні бар'єри.
Третє. По відношенню до пізнавальної діяльності воно вимагає і викликає у учасників ініціативу, наполегливість, творчий підхід, уяву, спрямованість. Четверте. Дозволяє вирішувати питання передачі знань, навичок, умінь, домагатися глибинного особистого усвідомлення учасниками законів природи і суспільства, дозволяє надавати на них вихований вплив, дозволяє захоплювати, переконувати, а в деяких випадках і лікувати. П'яте. Багатофункціональна, його вплив на людину неможливо обмежити будь-яким одним аспектом, але всі його можливі дії активізуються одночасно. Шосте. Переважно в колективних, в групових формах діяльності, в основі яких часто лежить аспект змагання, як суперник, однак може виступати не тільки інша людина, а й обставини, і він сам, тобто він подолає себе для свого результату. Сьоме. Нівелює знаннями кінцевого результату в ігровій діяльності учасника можуть влаштовувати різні типи призів: матеріальний, моральний, заохочення, грамота, широке оголошення результату, психологічне, тобто самозатвердження, підтвердження самооцінки та інше. Причому груповий род діяльності результат, спрямований ним через призму загального успіху, ототожнюється успіхом всієї групи, команди як свій власний. Тепер перейдемо до прикладів теоретичних. Ігри, вправи. До них належать кросворди, ребуси, вікторини тощо. Застосування цього методу сприяє активізації певних психічних процесів, закріплених знань, перевірці їх якості, набуття навичок. Їх проводять на заняттях. Ігри, вправи можуть бути елементами домашніх завдань, позакласних завдань, використовують їх також у вільний час від навчання. Наступне – це розробка дидактичної гри. Дидактична гра виглядає у вигляді питань, записаних на картках. Ці самі завдання можуть бути виведені на екран за допомогою слайдів на кшталт гри «Що, де, коли». Ситуації, завдання і питання для настільних ігор можуть мати музичний або відеосупровід. Важливо відзначити, що презентація ігрового проекту має складатись з таких елементів. Опис ігрової ситуації, її може бути взяти з досвіду або змодельовано самим студентом. Постановка проблемного питання, тобто питання, яке має однозначне вирішення, виноситься на дискусію.
Визначення рольових позицій, можливі стратегії діяльності кожного з команд, тобто поступово в якусь ідею вони захищають, можливі плюс-мінус теорії цієї стратегії. А також власне бачення певного проблемного питання, з чим запроваджені стратегії згодні чи ні. Наступне – це ігрова дискусія. Вона передбачає колективне обговорення спільного питання, обмін думками, ідеями між кількома учасниками. Основним призначенням цього методу є виявлення відмінностей у тлумаченні проблеми і встановлення істини в процесі товариської суперечки. Цей метод навчання дає змогу, проаналізувавши суть явища чи процесу з існуючих варіантів рішень, обрати оптимальний. Досягнення поставленої мети зумовлюється розвитком пізнання. Ігрова ситуація. Основою цього методу є проблемна ситуація. Він активізує пізнавальний процес у студентів, спрямований їх розумову діяльність. Зорієнтована ігрова ситуація на встановлення зв'язку теорії і практики з теми, що вивчалась або вивчається, вміння аналізувати, робити висновки, приймати рішення у нестандартних ситуаціях. Цей метод спонукає студентів до діяльності на основі певної ситуації, яка ґрунтується на необхідній сукупності знань, умінь і навичок, яким повинні оволодіти студенти. Ігрова ситуація сприяє посиленню емоційно-психологічного стану, збуджує вирішені стимули до навчання роботи, знімає напругу та втому. Наступне – це рольова гра. Вона дає змогу відтворити будь-яку ситуацію в ролях. Рольова гра спонукає студентів до психологічної переорієнтації. Вони усвідомлюють себе вже не просто як студенти, а як відтворюють перед аудиторією зміст вивченого матеріалу, а як особи, які певні мають права та обов'язки і несуть відповідальність за прийняте рішення. Такий метод інтенсифікує розмовну працю, сприяє швидкому і глибокому засвоєнню навчального матеріалу. У процесі рольової гри розкривається інтелект студента. Під впливом зміни типу міжособистісних стосунків він долає психологічний бар'єр спілкування. Відносини викладач-студент змінюються на стосунки гравець-гравець, за яких учасники надають один одному допомогу, підтримку, створюючи атмосферу, яка сприяє засвоєнню нового матеріалу, оволодінню студентами певним видом діяльності. Наступне – це навчальна ділова гра. Це навчально-практичне заняття, яке передбачає моделювання діяльності фахівців і керівників виробництва щодо розв'язання складної проблеми, прийняття повного рішення, пов'язаного з управлінням виробничим процесом. Ділова навчальна гра поєднує в собі ознаки навчальної і майбутньої професійної діяльності і є діяльністю колективною. Вона дає змогу студентові збагнути і подолати суперечливі можливості між абстрактним характером предмета навчально-пізнавальної діяльності, тобто знання знакової системи, і реальним предметом майбутньої професійної діяльності, індивідуальним способом навчання студента і колективним характером професійної діяльності, опорою в навчанні переважно на інтелект студента і залученні в процес особистого спеціаліста. Тепер перейдемо до практики. Я хочу вам запропонувати поглянути, як може проходити опитування у вигляді квесту, бо наші студенти зараз дуже активно ходять на різні квести, але я подивилася, що можна створювати квести онлайн і таким чином проводити їм опитування. На порталі Всеосвіта я створила свій кабінет, але зараз я просто покажу вже готовий квест, який є, наприклад, з креслення. Наприклад, веб-квест називається «Знайдіть необхідний предмет». Натискаємо «Почати квест», це можна давати дітям і так далі. Тут є, <clears throat> наприклад, малюнок. Також є клікабельні елементи, є для того, щоб діти створювали, шукали. Наприклад, цей квест створений з букв, і діти шукають і збирають слово. Тут, наприклад, є 7 підказок. Ви бачите креслення, скільки спроб є на те, щоб створити. Наприклад, знайшли 4 підказки, вже 5 підказок з 7. Суть цього квесту – діти шукають предмети. В даному випадку предмети, коли знаходять, вони отримують підказку у вигляді букви, яку їм потрібно потім зібрати все ж таки в слова. А в даному випадку цього квесту є два рівні. Можна виконати декілька рівнів, скільки вам буде зручно. В першому рівні просто вони повинні були зібрати слово, тобто без того, як вони знайдуть всі літери, вони не зможуть вийти з цього квесту. В першому рівні це найлегше було, і вони просто проходять на наступний рівень, якщо знайдуть всі підказки. Ви можете робити квести різного рівню. Вони можуть кожен рівень давати відповідь, і ви потім знайдете свою оцінку і так далі. Все буде в всеосвіті. Ось, наприклад, другий рівень. Тут вже потрібно зібрати слово, і тут вже є 8 підказок і 2 спроби ввести правильне слово для того, щоб вийти з цього квесту. Також, якщо це очне навчання, цей квест можна розташувати, наприклад, в аудиторії, щоб діти шукали, так би мовити, свої підказки. Ось, наприклад, завершити квест тут можна раніше, якщо вони здогадалися, що це за слово. А також вони можуть оцінювати вас, як викладача, наскільки їм сподобався цей матеріал до квесту і чи легко їм було це проходити. А також там є пункт такий, що якщо їм щось не зрозуміло, вони ставлять так, і потім це потребує додаткового роз'яснення матеріалу. Доповідь закінчена. Всім дякую за увагу.